Don't push the horses. Don't push the horses. Horses.
Більшу частину капіталів Фаулів в транспортні перевезення. Новим споживачам, цілком логічно розмірковував він, знадобляться нові споживчі товари. Природно, російська мафія не зраділа західному ділку, який намагається проникнути на їх законну територію, і вирішила відправити йому невелике застереження. Це застереження прийняло форму ракети «Стінгер», краденої, звичайно, яку випустили по кораблю зірка Фаула, коли той йшов через акваторію Мурманського порту. І треба було такому статися, що Артеміс Фаул особисто знаходився на борту корабля разом з дядьком Дворецьким і двісті п'ятдесят нуль бочок з кока колою. Словом, рвонуло як слід. Сімейство Фаулів не впало у відчай. Зовсім ні. Але воно позбулося вагомої частини стану. Ось тоді то Артеміс Другий і поклявся поправити справи сім'ї. Він поверне Фаулам колишню славу. І зробить це власним унікальним способом. Переклад книги наближався до кінця. Нарешті Артеміс міг взятися за розробку подальшого плану дій. Коли є мета, залишається тільки придумати, як цієї мети досягти. Само собою, метою Артеміса було золото. Багато золота. Наскільки було відомо Артемісу, чарівний народець не менше людей любив дорогоцінні метали, всякі там горщики з золотом, які ретельно ховаються. Але якщо план, який задумав Артеміс, спрацює, скоро все буде по-іншому. Принаймні один представник